Наступний маєточок. Коли ви йшли сюди, можливо, неодноразово чули, як бабусі кричали: там прокурор живе, там син живе, там якийсь адвокат живе, ще хтось. Дуже довго ми ходили, дізнавалися, хтось проживає в такому маєточку з таємничою буквою Я на воротях і на хвіртці. Ворота розташовані з цього, з того боку, так що зараз будемо проходити, побачите. Кінець кінцем ми таки змогли в добрих сусідів дізнатися. Проживає тут дочка того самого Баранова Марина Якименко, яка працює суддею в апеляційному суді. Нагадаю вам, що суддя Баранова Залівський був головою апеляційного суду тривалий час, його сусід. І так сталося, що дочка проживає тут. Тобто на їхнє сімейство можна нараховувати вже два маєтки на одній вулиці. Сусіди стверджують, що діти Марини неодноразово приходять на ту вуличку, на яку нікого більше не пускають, відпочивають там гості, ті приходять сюди. Тут розташовується за плітками басейн, не одна альтаночка, і пройдіть далі, побачите, який дуже гарний вигляд має споруда спереду.